Сьогодні у 90-ій гімназії меморіальні дошки на честь Віталія Волохова, Володимира Кудрявцева та Олександра Харченка відкривали мами загиблих героїв. Усі троє хлопців одного випуску 1998 року. На хвилюючі події у школі Валерій Лук'янчук каже, жили з Віталієм Волоховим в одному місці і не були знайомі. Шкода, та саме війна звела і зробила обидвох навіки братами у липні 23-го року.
Два навчальних центри пройшли разом, один як підготовчий, інший сержантський. Ми оба командири відділень, оба КБМ – це командири бойових машин. І так склалося, що ми тримали разом позиції, ми були, як кажуть, у військових двійкою, ми заходили, виходили разом. Прикривали друг другу спини, витягували хлопців. Людина добра настільки, що навіть котів <laughs> приручила на позиції, приручила котів диких. Надійний. Це та людина, котра тобі прикриє спину, котра з тобою поділиться всім, що мала.
7 місяців пліч-опліч побратими давали відсіч ворогу на Авдіївському, Покровському напрямках у складі 53-ї механізованої бригади. Багато критично важких подій під час бойових завдань пережили разом. Та коли Валерій одужував від поранень, сталося непоправне.
І він вийшов теж з нашим побратимчиком Мільгуновим Сергієм. І вони безвісті пропавші. Рахувались, доки не прийшли, як кажуть, при дані о тому, що його знайшли по ДНК, дізналися. І так я дізнався, що він.
Не просто давались сьогодні слова батькам захисників, але для них украй важливим є розуміння, що їхні сини полягли недаремно, і люди зберігатимуть пам'ять та вдячність усім загиблим воїнам. Тому знайшли сили на участь у сумних урочистостях. Мати Володимира Кудрявцева розповідає, син боронив Україну у складі 23-ї окремої механізованої бригади. В останній бій з ворогом вступив 9 квітня цьогоріч біля села Розлив Волноваського району.
Коли довелося йти на фронт, він без вагань пішов. Закінчивши навчання, він працював на заводі. Також були далекі плани, але війна все зруйнувала. Це велика печаль, велике горе матері. Мене зрозуміють всі матері і батьки, які втратили своїх дітей. Це зрозуміло, але вони загинули, щоб наші дітки навчалися і внуки далі, щоб сонечко світило, щоб життя було прекрасне. І я маю велику надію, що все ж таки перемога дуже-дуже скоро буде за нами. Слава нашим героям і вічна їм пам'ять!
Олександр Харченко забезпечив боєприпасами 17-ту танкову бригаду, в тому числі під час запеклих боїв.
Мій син Харченко Олександр навчався в школі, тоді ще школі. Закінчив її, далі навчався і потім робив машиністом електровоза в депо Криворожського. Він Міг би і далі робити, отримавши бронь, але він пішов до лав ЗСУ, де з самого початку на Херсонському направленні він воював, а далі в Донецьку, під Соледаром, де при виконанні бойового завдання отримав тяжкі травми. 2 місяці пролежав в госпіталі, не приходячи до себе, де його серце зупинилося. Він віддав життя за свою родину, за свою сім'ю.
Ніна Сорочинська, згадуючи випуск 98-го року, каже, звісно, дітей виховували в дусі патріотизму, любові до рідної мови, але й гадки не мала, що саме їм доведеться виборювати волю і право жити на рідній землі ціною власного життя.
Вони стали героями для нас, але для вчителів вони завжди будуть учнями. І ми вдячні батькам за те, що виховали таких гідних дітей. Пам'ять про них завжди буде з нами. Мені хотілося б звернутися до всіх мешканців міста. Не будьте осторонь проблем ЗСУ. Допомагайте. Не відвертайтеся від хлопців, хто поранений, хто на нулі, але наш обов'язок їх підтримувати. І ніхто не повинен відсиджуватися і відмовчуватися, тому що ми патріоти своєї країни, і ми повинні жертвувати теж хоч часткою своєї душі, свого здоров'я, свого фінансового благополуччя, так як жертвують хлопці на полі бою.
Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.